Підсумковий випуск новин продовжує ефір телеканалу «Сфера-ТВ». Чим запам'ятався цей тиждень у Рівному та області, дивіться далі. Окремі класи, куточок для занять спортом, тепла підлога, запаси їжі та води. Такі умови створили в укритті однієї із приватних шкіл на Рівненщині, аби у разі повітряної тривоги не припиняти навчальний процес. Детальніше про те, як виглядає сховище приватного навчального закладу, чи відрізняється воно від комунальних та як загалом організували освітній процес в умовах повномасштабної війни, розкажуть наші журналісти. Шкільні класи під землею у Дубенській приватній гімназії «Премудрість» облаштували укриття так, аби для дітей не була помітна різниця у навчанні через переміщення у сховище на випадок повітряної тривоги. Адже його облаштували так, ніби це ще один поверх навчального закладу із простором для занять спортом, іграми.
Ми розуміємо, що безпека – це номер один, тому і укриття має всі необхідні ресурси для цього. Це і тепла підлога, система вентиляції є повністю нова, це і зараз ми облаштовуємо телевізори, мультимедійне обладнання для того, щоб вчителі могли його використовувати під час проведення занять в укритті, медичні запаси, запаси води, їжі.
Від 3,5 до 2,5 хвилин. Саме за стільки часу діти разом із вчителями гімназії спускаються в укриття. Для цього в закладі проводили спеціальні навчання з імітуванням сигналу повітряної тривоги. Адже заняття в очному форматі у закладі розпочали ще навесні, оскільки укриття у них було готове ще тоді. Облаштоване сховище розраховане на 2553 особи.
Ми вступили в новий навчальний рік з тим досвідом, який ми мали попереднього року нашого навчання. Діти спокійно реагують на сигнал тривоги, вони вже знають кожен, яким ходом іде, вони себе налаштовують уже психологічно для того, що їм необхідно спуститися, і там вони себе почувають у безпеці.
Учні цієї приватної гімназії першими цьогоріч розпочали очне навчання на Рівненщині. Там навчається 335 діток, серед них 22 внутрішньо переміщених. Також продовжується і дистанційне для тих дітей, які наразі перебувають за кордоном.
Приклад інновацій в освіті. Сьогодні ми бачимо в Дубенській школі «Премудрість», коли діти просто світяться від бажання вчитись, від того, що вони разом в класах соціалізуються, спілкуються. В кожному класі, куди я заходив, є вимушено переміщені особи. Це ще раз підтверджує те, що діти – це центр, навколо яких крутиться все життя. Наша задача, щоб діти були в школі, отримували якісну освіту і жили в щасливому дитинстві.
Наймолодші вихованці, першокласники, кажуть, навчатися у школі їм подобається.
Подобається вам в школі тут? Діти, а де краще, в школі бути чи вчитись через комп'ютер?
Через школу.
А хто за те, щоб в школі вчитися?
Я!
Підніміть руку.
Такої ж думки й учні середньої ланки.
Діти, як краще вчитись? Так, в школі, в класі чи вдома онлайн?
В школі, в класі вживу.
Серйозно?
Да.
А я думаю, що ні, переконайте мене чому.
Ні, того що може в когось пропасти інтернет, і той, хто буде, він не буде знати тему уроку.
Батьки учнів кажуть, спокійні за дітей, коли ті на уроках, адже укриття бачили, знають, що школярі разом з вчителями спускаються туди при кожній повітряній тривозі.
Ви за те, щоб вчились отак, офлайн?
Да.
Да?
Дуже хорошо, коли тут приміщення, бомбосховище, да, вони завжди там ховаються.
Ми були, да. Ви спокійні?
Да, доволі, да.
Да.
Дуже хороше, да.
Ясно, дякую.
Після перемоги України укриття планують переобладнати у ресурсний центр для дітей із спеціальними освітніми потребами та STEM-лабораторію. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин. Антипташка для українських захисників. Волонтери з Рівного передали на фронт антидронову пушку, яка допомагатиме знищувати безпілотні літальні апарати, які рашисти використовують для розвідки місцевості та визначення місця розташування військових. Яким чином працює рушниця, дізнаєтесь із наступного сюжету.
Вона двохакумуляторна, вона вмикається, тут є прицел, наводиться на дрон. І ми можемо як садити їх, так і глушити, і, тобто направляти, куди нам потрібно.
Ось така антидронова рушниця, яка допомагатиме знешкоджувати ворожі безпілотні апарати, поїде бійцям на передову. Пушка працює на кількасот метрів. Вона блокує сигнал керування коптером, навігацію та передачу даних.
Вона зв'язується із спутником і тоді вже передає повністю керування вже на цю пушку. І вже самі вибираємо, чи направляти її на знищення, чи садити її і тоді вже забирати для себе. Це можуть бути безпілотники, дрони, любі літаючі апарати.
Вартість антидронової рушниці литовського виробництва орієнтовно 15 тисяч євро. Придбана вона за донати і кошти, які були зібрані під час благодійного ярмарку, який провели у Рівному 21 серпня, а це 311 тисяч 600 гривень.
Зараз війна не така, яка була там в 15-16-му, зараз війна йде артилерійська. Да? Тобто більшість загиблих, 90% більше це або поранені, це ті, які завдано було авіа або там артилерійського, да, удару. Для того, щоб спочатку залітають їхні дрони, змальовують координати і тоді вже прилітає, да? Тобто на позиції. Тому дуже важливо засліпити ворога.
Це вже п'ята придбана з донатів антидронова рушниця. Вже найближчим часом вона допомагатиме поповнювати колекції ЗСУ новими пташками, які служитимуть для розвідки.
За допомогою наших рівнян і небайдужих людей, я думаю, що ця кількість збільшиться і ми будемо ефективніше боротися із ворогом.
У Рівненському парку культури та відпочинку імені Тараса Шевченка встановили додаткові камери відеоспостереження та аудіосповіщення. Звукову систему обладнали для оголошення актуальних повідомлень, а за допомогою камер стежитимуть за порядком та боротимуться з вандалами. Більше про новинку дивіться у наступному сюжеті.
У центральному парку Рівного побільшало камер відеоспостереження. Їх встановили у людних місцях, щоб контролювати поведінку відвідувачів. Директор об'єднання парків культури та відпочинку Олексій Хмелецький каже, що це дозволить ефективніше боротися з вандалами.
Маємо випадки такі: руйнування таємничого підземелля. Прийшов, побив шкло, пішов. Правда, з відеокамерою міліція це може підтвердити, чи поліція, що ми його знайшли все-таки. Да? От. Тобто потреба нагальна на сьогоднішній день для того, щоб вже ті, що йдуть шкодить в парк, знали, що будуть всі зафіксовані.
Раніше таких камер було 4, тепер 10. Придбали їх за кошти парку, на це витратили 46 тисяч гривень. Окрім системи відеоспостереження, встановили і звукову новинку. Аудіосповіщення зі спеціальних колонок доступне тепер по всьому периметру парку Шевченка.
На території парку ми можемо оголошувати по різні події і інформувати населення про дію атракціонів, дію, коли працює підземелля, які погодні умови є.
Що ж до випадків вандалізму на території парку, то їх за останній період поменшало, каже Олексій Хмелецький. Водночас іноді бувають ситуації, коли доводиться викликати наряди поліції. Камери дозволятимуть контролювати порядок як вдень, так і вночі. Про недобросовісних відпочивальників згадав у своєму відеозверненні і міський голова Рівного.
Система відеоспостереження працює. Отож, не рекомендую тим, хто займається вандалізмом або іншими різними штуками, з'являтися у парку.
Зараз у парку готуються зупиняти роботу більшості атракціонів. Триває підготовка до осінньо-зимового періоду. Відомо, що цьогоріч упродовж літнього сезону парк Шевченка відвідали більше гостей, ніж торік. Посприяла цьому значною мірою поява у Рівному великої кількості переселенців. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Рівнянам надають можливість правильно поводитися з відходами. В обласній бібліотеці для молоді встановили сортувальну станцію для сміття. Тут можна в окремі міні-контейнери викинути пластик, папір, скло та метал. Чи активно відвідувачі бібліотеки користуються еконовинкою, дивіться у сюжеті.
Маленький крок на шляху до екологічних змін вирішили втілити у Рівненській обласній бібліотеці для молоді. Тут встановили сортувальну станцію для сміття. Усі охочі мають можливість окремо розподіляти різні типи відходів, а не викидати все в один контейнер.
Взагалі, екологічний напрямок один з пріоритетних в діяльності бібліотеки. Ми дуже багато проводимо екологічних заходів. Сортування сміття – це той важливий процес, який допоможе зберегти нашу екологію І передати її в хорошому такому стані для наших дітей.
Директорка бібліотеки Світлана Патрикей каже, що раніше сортувала сміття лише частково. Зараз разом зі своїми колегами активно користуються еконовинкою.
Пройшли таку міні-лекцію для колективу і, відповідно, звичайно, розпочали з бібліотекарів, самі вчимося сортувати правильно сміття і потрішки долучаємо наших користувачів, відвідувачів, молодь міста і області сортувати сміття разом з нами.
Представниця молодіжного простору «Нота», який функціонує на базі бібліотеки, Наталія Головач, зазначила, що сортувальну станцію встановили близько 2 тижнів тому. Такі ж контейнери для роздільного збору сміття встановили у двох десятках рівненських шкіл та кількох молодіжних осередках за сприяння громадської організації «Сад історій».
Є такий запит, насправді, молоді цікаво сортування саме, власне. Коли з'явилася сортувальна станція, з'явилися питання, запитують, куди правильніше викидати те чи інше сміття, тобто от таким чином. Тому молодь цікавиться цим, і молодь вважає це хорошою, корисною ініціативою встановлення такої сортувальної станції.
Як правильно сортувати сміття, відвідувачі можуть прочитати на стендах. Одна з головних вимог, щоб воно не було брудним. Згодом відходи забирає на переробку один із підприємців. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
На Рівненщині відкрили перший шелтер для жінок та дітей, які потерпають від домашнього або сексуального насилля. На час повномасштабної війни там зможуть проживати і внутрішньо переміщені особи. Що ж таке шелтер, яке його призначення, хто і на яких умовах зможе там перебувати, дивіться у нашому сюжеті.
Подружжя Соколюків із Харкова на Рівненщину приїхали ще всередині березня. За цей час проживали у різних місцях, а минулого тижня переїхали до шелтеру, який днями відкрили на Рівненщині.
Просиділи в підвалі, а потім вирішили їхати, бо дуже тяжко було, дуже. В цьому закладі дуже нам подобається, дуже такий колектив хороший тут, допомагають, ну, хороші дівчатка.
Дуже, дуже, дуже добре. І условия, от, кімната.
І директор от наша дуже така приємна жіночка, така дуже, дуже нам дуже подобається.
От, так що цей заклад дуже, що нам пощастило, що ми сюди, що є де перебути цю війну.
Да, що ми сюди. Да.
Шелтер в перекладі з англійської – це прихисток. Призначався він для жінок та дітей, які потерпають від домашнього або сексуального насильства. Тут їм надаватиметься психологічна, соціальна підтримка і допомагатимуть реінтегруватись у суспільство. Проте на час повномасштабного вторгнення донори проекту дозволили проживання тут і ВПО.
Поміщаємо тут безкоштовно. Термін перебування ми плануємо, тому що наша програма ресоціалізації побудована так, що приблизно за 6 місяців людина повинна оговтатися, реінтегруватися, знайти місце роботи, можливо, інше місце житла, якщо потрібно.
Є можливість продовжити там і до 9 місяців. Ніхто не виганяє, якщо в людини, на жаль, в подальшому є кризисний якийсь стан.
Це перший шелтер на Рівненщині. Його відкрили за ініціативи управління соціального служіння ПЦУ «Елеос Україна» із залученням партнерів БО «100% життя Рівне». Приміщення, у якому знаходиться шелтер, кілька років не використовувалось. Проте за кілька місяців там провели ремонт із залученням близько 2 мільйонів гривень донорських коштів і вже у вересні почали приймати відвідувачів.
Ми бачимо обладнані кімнати, кухня, і головне, що тут є духовна сторона. Також місцевий священик тут проводить постійні зустрічі з людьми, і на духовну площину тут дуже багато уваги саме акцентовано. Впевнений, що це не останній такий шелтер.
У час повномасштабної війни об'єднуватись заради допомоги тим, хто цього потребує, мають усі – влада, церква, благодійники, вважає митрополит Київський і всієї України Епіфаній, який також відвідав шелтер на Рівненщині.
Якщо людина втрачає все, то для неї будь-який прихисток, будь-яка допомога, і не тільки матеріальна, але й духовна, інколи порада, розрада, підтримка – це є дуже і дуже важливим у час випробувань цією страшною війною, яка повсякденно приносить нам втрати.
Шелтер має 9 кімнат, кухню, санвузли. Загалом він розрахований на 30 осіб, але при потребі можна розмістити 50. Також у майбутньому планують започаткувати соціальне підприємництво. Жінки, які там проживатимуть, готуватимуть сублімовані страви для ЗСУ.
На Рівненщині працює підприємство, яке заготовляє близько 90% м'яса свинини від загальної кількості в області. Окрім того, має власну лінію виробництва напівфабрикатів і виконує мобілізаційне завдання для ЗСУ. Що це за підприємство та як працюють під час повномасштабної війни, дивіться далі. 2,5 хвилини і пів свиної тушки розроблено. Так працює обвалювальник м'яса Віктор Осечко на одному із м'ясопереробних підприємств області. Розповідає, 8 років тому прийшов без досвіду і спочатку цей процес займав близько півгодини.
Половинку від 2 хвилин до 2,5. Це так бігом не приходить, це треба роками, роками. Щоб дійти до такої швидкості, ну це рік-півтора, це якщо приходиш з нуля, нічого не, до цього не працював в такій, наприклад, там сфері, то рік-півтора треба навчитися. За день, два, тиждень, місяць нічого не вийде.
Повний цикл переробки м'яса від забою до виготовлення напівфабрикатів. За таким принципом працює підприємство «Юрмія» на Дубенщині. Там заготовляють м'ясо свинини, яловичини, баранини, телятини.
На сьогоднішній день десь є в нас 300 свиней чи 300 тушок, як ми відправляємо 300. Але зазвичай такі активні дні, як це Понеділок, вівторок, четвер, п'ятниця на замовлення до 500 тушок. Тобто, коли йде споживання, як зазвичай, на вихідні більше. Але в середньому це 300-350 в день і до 2000 свиней в тиждень.
Окрім заготівлі м'яса, на підприємстві працює окремий цех з виготовлення напівфабрикатів – пельмені, вареники, голубці, млинці ручної ліпки. Щоденно лише в одному цеху переробляють по 200 кілограмів м'яса, сала.
Ми плануємо до кінця року вийти на 30 тонн. На сьогоднішній день розробляється технологія близько 50 видів продукції. В основному це ручна ліпка, в основному, знову ж, це асортимент пельменно-варенична група, знову ж група м'ясних заморожених напівфабрикатів, чисто з м'яса, група зразів, група знову ж млинців. Фактично наша
Також підприємство виконує мобілізаційне завдання, яке напряму пов'язане із допомогою ЗСУ.
багато зараз продукції ми поставляємо на консервні заводи для виробництва тушкованого м'яса на Збройні Сили України. У нас на сьогоднішній день заключений договір, мобілізаційне завдання приблизно на 50 тонн продукції, тому при потребі ми його, не сумніваюся, що виконаємо.
На підприємстві працює 145 мешканців області. Незважаючи на воєнний стан в країні, виробництво продукції в порівнянні з 2021 роком збільшилось на 105%.
90% всього м'яса, яке офіційно забивається саме свинини в області, на цьому підприємстві. І це підприємство, яке повністю легально працює, сплачує всі податки. За 7 місяців це близько 15 мільйонів гривень бюджету різних рівнів.
Підприємство співпрацює із місцевими аграріями, купуючи у них овочі для свого виробництва. Також закуповує і худобу, допомагаючи працювати й іншим галузям. Зареєструвати транспортний засіб за півгодини або навіть онлайн. Через декілька місяців в Україні дещо зміниться порядок реєстрації автомобілів. Яких нововведень чекати та чи пришвидшать вони процес реєстрації, розкажуть наші журналісти.
Тривалий час транспортні засоби в Україні реєстрували за стандартною схемою. Потрібно піти до сервісного центру МВС, взяти документ на проходження експертного дослідження, перевірити автівку, справжність ідентифікаційних номерів і реєстраційних документів і знову повернутися до сервісного центру, аби завершити процес реєстрації. А вже з 14 грудня цей алгоритм дещо зміниться. Відповідну постанову видав Кабінет міністрів 10 вересня.
Кабінет міністрів прийняв постанову про внесення змін до певних постанов Кабінету міністрів щодо реєстрації транспортних засобів та допуску водіїв до керування транспортних засобів. І ця постанова, вона є певним кроком до цифровізації наших послуг.
Цією постановою Кабінету міністрів відокремлено експертне дослідження від процедури реєстрації транспортних засобів.
Відтак, аби зареєструвати транспортний засіб, потрібно одразу пройти експертне дослідження і вже з готовим актом огляду, який дійсний 10 днів, з'явитися до будь-якого сервісного центру МВС. Також можна зробити це онлайн через електронний кабінет водія або портал «Дія».
Люди зможуть оформляти договори купівлі-продажу онлайн, якщо вони, принаймні, якщо вони мають електронний цифровий підпис. Тобто два громадянина, якщо вирішили один купити, інший продати автомобіль, зможуть відповідно на порталі Дія оформити договір купівлі-продажу транспортного засобу, подати документи онлайн, подати до будь-якого сервісного центру за допомогою електронного зв'язку. Наші спеціалісти перевіряють саме акт огляду, який експерт, який буде поданий. Власник, чи вірніше, який звернувся, буде бачити, що фахівець або прийняв його заяву, або її відхилив, якщо там є якісь недоліки відповідні. Якщо все добре, то автомобіль, транспортний засіб може бути зареєстрований, людина може просто прийти і забрати номерні знаки.
Крім того, Кабмін дещо розширив перелік послуг з реєстрації та перереєстрації транспортних засобів, які здійснюються без проведення експертного дослідження.
При виготовленні дубліката свідоцтва про реєстрацію після його втрати або відновлення такого свідоцтва не потребує огляду, але за одної умови, якщо транспортний засіб було зареєстровано після 2019 року. Також заміна номерних знаків або виготовлення дубліката номерного знаку після його втрати, верніше заміна його. І ще одна послуга – це реєстрація автомобіля за законом, по спадщині за законом, тобто якщо транспортний засіб перейшов у спадщину, але також є одна умова, якщо цей транспортний засіб був зареєстрований після 1 січня 2019 року.
Також зареєструвати ТЗ з часом можна буде і в Центрі надання адміністративних послуг, де прийом громадян здійснює фахівець сервісного центру МВС. Варто зазначити, за 8 місяців 2022 року на Рівненщині вперше зареєстровано близько 34 тисяч автомобілів.
Під час проведення реєстраційних операцій виявлено 14 підробних документів, які надавалися для проведення реєстрації. Виявлено 29 транспортних засобів із перебитими ідентифікаційними номерами. Виявлено 7 викрадених транспортних засобів, 4 із них викрадено за кордоном.
Замість бази відпочинку – будинок для ВПО. На Дубенщині інвестор, відремонтувавши стару занедбану будівлю, планував відкрити там базу відпочинку для дітей та молоді. Проте сталося не зовсім так, як гадалось, адже з перших днів вторгнення власник віддав щойно відремонтоване приміщення людям, які приїжджали на Рівненщину із регіонів, де розпочалися активні бойові дії.
Історію про те, як людяність перемогла гроші. Дивіться далі.
З початку березня Еліна Мовчан разом із дітьми перебуває на Рівненщині. Сюди вони приїхали із Краматорська, який з початку повномасштабного вторгнення зазнає постійних ворожих ударів з повітря. Увесь цей час вони проживають на Дубенщині на базі відпочинку.
Дуже добре нас тут приймають, я вам кажу від щирого серця, тому що умови, я розумію, що на даний момент, в даній ситуації кращих умов, мабуть, ми не бажаємо. Звичайно, дуже хочеться додому, з власним житлом нічого не зрівняється. Ось дітки, добре тут діткам, тому що тут багато їх, вони тут проводять багато часу, літо тут взагалі, як, знаєте, як у літньому таборі їм було дуже добре відпочивати, гуляти, тут їм батут поставив також власник нашої бази. Свобода, територія закрита, дітки гуляли вільно. Зараз навчаються, онлайн навчаються діти.
До початку повномасштабної війни база відпочинку приймала дітей та молодь. Весною і літом там теж вже чекали гостей, майже усі дати були поброньовані. Проте після 24 лютого власник відкрив двері для ВПО.
Почали люди звертатися, знайомі, обов'язково зі Львова, і говорили про те, що їдуть люди з Маріуполя, з Краматорська, які не мають де поселитися. Спочатку приїхала група з 20 людей, це були люди з Краматорська, і тоді вони вже почали там от по-різному своїх знайомих, близьких, і так. Тут проживало максимум 140 людей. Це було місяць березень, квітень, воно було все заповнено. Більшість з них виїхали за кордон, це Європа, це Сполучені Штати. Були люди з Києва, які повернулися в Київ, були люди, які знайшли роботу в Луцьку, в Рівному, в Черкасах.
Наразі там проживає 48 осіб, здебільшого це родини з Донеччини та Луганщини, які поки не можуть повернутись до власних домівок. Загалом з початку вторгнення на базі відпочинку прийняли вже близько 200 людей.
Постійно зустрічаємо такі випадки, коли добре серце власників об'єктів дозволяє прихистити вимушено переміщених осіб. Приємно те, що власник і надалі платить комунальні послуги, всіляко допомагає, громада не стоїть осторонь, а також чим можуть допомагають. І люди, які тут з вдячністю говорять про Рівненщину, і головне, що вірять в перемогу.
Власник бази відпочинку каже, люди проживатимуть там стільки, скільки це буде необхідно.
У Рівненському міському палаці дітей та молоді стартував 83-й освітній сезон. Триває набір у профільні школи, спеціалізовані центри та творчі об'єднання на базі палацу. Новий сезон у ПДМі має назву «У відтінках хакі». Що цікавого підготували для дітей та які зміни відбулися, дивіться у сюжеті.
Творча атмосфера зустрічає гостей Палацу дітей та молоді вже у фоє. Тут стартував 83-й освітній сезон, який цьогоріч адаптували у військові реалії та дали назву «У відтінках хакі». Попри складні часи у державі, життя у палаці вирує. Діти мають можливість обирати з понад кількох десятків гуртків, які діють на базі ПДМу.
Це і естетичний цикл, і науково-технічний та спортивний І багато дітей займається в даних структурах. Крім того, це є профільні школи, це спеціалізовані центри і художні колективи, в яких здобувають освіту, позашкільну освіту більше 4,5 тисяч дітей на сьогоднішній день.
Цьогоріч до навчання у палаці приєдналися понад три десятка дітей-переселенців. Традиційний день відкритих дверей у ПДМі не проводили, але у будні з 10 до 15 години триває прийом новачків. Батьків найперше цікавить безпека дітей. У палаці кажуть, що всі необхідні аспекти врахували.
У нас це відпрацьовано ще з перших днів війни. Ми підготували укриття. Всі педагоги знають, як діяти, всі діти знають, як діяти в разі виникнення от такі от, ну, непередбачуваної, вже передбачуваної ситуації, в разі виникнення повітряної тривоги.
Приймає новачків екологічний центр Палацу дітей та молоді. Рівнянин Роман прийшов на перше заняття. Хлопчик розповів, що змалку любить природу. Він просто і зрозуміло пояснив, чим його зацікавив саме екологічний напрямок.
Він подобається тому, що можна виростити якесь дерево. І з цього дерева можна вирвати щось, з'їсти. А якщо схрестить пару дерев, може вийти щось нове. І мені це дуже цікаво.
Олег привів у ПДМ свою доньку. Дівчинка теж зробила вибір на користь екологічного центру. Її тато пояснив, що, прогулюючись парками, помітив, як донька любить розглядати різних комашок та слідкувати за чистотою навколишнього середовища.
Дізналися в школі, нам запропонували, набирають діток до 5 класу, перший п'ятий клас. І саме сюди, тому що нам дитина давно хотіла в палац дітей та молоді і дізналися, що тут є такий екологічний центр.
Серед найближчих заходів, які відбудуться у Палаці дітей та молоді, експансія благодійності. У неділю 25 вересня ПДМ долучиться до святкування Дня позашкілля. На різних локаціях виступатимуть вихованці художніх колективів, спеціалізованих центрів та профільних шкіл Палацу дітей та молоді. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Таким був цей інформаційний тиждень. Команда «Сфери» продовжує стежити за актуальними подіями краю і ділитися з вами лише перевіреною інформацією. Залишайтеся на наших ресурсах. До зустрічі!